Всім привіт, хлопці! Це вирощування зайців. Ми тут переробили цей механізм. У нас кроличка п'є, любить попитки. Вона не пила з чим-то з день з чим-то. Я перечинив, краник я геть зняв. Я захотів це. Цей краник дуже тече, тут він підтікає. Коротше, краники не варі класти. Я зробив так. Тут найвище запхав. Вона собі п'є. Тут водичка. Там відключаємо геть. Маємо нахуй ніпельне поение. Я поняв одну хуйню тепер що. Єбать. Там якась жовта хуйня. Хлопці. Жовта хуйня. Кролик се напив. Воду не можеш повторно наливати. Але то, щоб ще на днове. Що я їду свої мозги. Вибачте за мат. Нормально. То ж на днові. Злив чуть-чуть. Як чуть-чуть там уже. Ой, о, стінки жовті. Я буду каністру міняти і так. Так нахуй не п'яти. І не язичок. І маленький, маленький, маленький. Як нап'є.